Наші вітання. Сьогодні у нас автомобіль Skoda Octavia A7, двигун 1.8 TSI, бензиновий двигун з проблемою. У цих двигунах дуже часто вже почала появлятись проблема, це масло попадає в антифриз. А саме воно попадає через пробитий теплообмінник двигуна. Пробивається теплообмінник і масло йде в антифриз. Уже не перший автомобіль з таким двигуном ми промиваємо від масла, тому і цей будемо також промивати. Поглянемо, що тут происходить із бачком. Ну, погляньте, оце отака згущене молоко, отаке воно напоминає. Це відразу говорить про те, що масло в антифризі. Ну, в бачку видно масло, бачок брудний, тому масло в цьому моторі не так просто видалити. Дуже багато маленьких патрубків, воно все там жирне, підзабивається. Тому сьогодні будемо працювати над цим автомобілем. Отже, поїхали. З'єднали бачок від системи. Зараз хочу вам продемонструвати, як воно, коли воно з маслом. Воно навіть не хоче збігати. Ну, ось дивіться, такі масляні п'ятна, плями, згустки. Ну, бачите, всередині бачка. Підмили бачок нарешті. Хочу вам показати, дивіться, воно не жодної краплинки жиру, не масла, нічого. Аж терпкий такий бачок, чистенький. Ну, то, що він такий просто сіроватого кольору, але він такий є. Ідеально. Після промивки двигуна обов'язково робимо підключення на радіатор пічки, щоб впевнитись в тому, що там нормально все, і вигнати звідти теж бруд, який там можливо є.
Нарікань на роботу пічки у власника не було, тому і бруда немає, можна сказати. Закінчили промивати систему від масла в автомобілі Skoda A7. Поглянемо, такий бачок, все чистеньке, антифриз чистенький. Навіть взяв таку прозору трубочку набрати. Все прогріто. Подивіться, якого забарвлення антифриз. Просто ідеально. Ніде нема ні краплинки масла. До речі, хочу показати вам, який ми використали антифриз. Хоча і автомобіль це вже на платформі MQB, і він на бачку пишуть G13, але нагадаю, що, як і казав минулого разу, чомусь G13 антифриз не подобається власникам, і вони вибирають G12+. Так можна робити, нічого страшного, тому що є ці двигуни, <clears throat> і точно так же працюють з завода на G12. І нема в цьому ніякої проблеми. Ми використовуємо, ну, цей автомобіль використали HEPU G12+, такого рожевого забарвлення. Гарний якісний антифриз, оригінал. Є на ньому всі позначки, коли він зроблений 14.11.22 року. Срок годності до 26 року. Все вийшло у нас гарно. Процес промиття від масла не, ну, частково показував вам, але не весь. Довгий процес нагрівання двигуна, додавання спеціальної хімії для того, щоб удаляти масло. І так багато разів треба повторювати, тому що потім його промиття і знов, і знов, і знов. Бо масло така штука, в'їдається всі патрубки, все воно таке жирне стає. Зараз все супер. Закрутимо кришечку. Рівень антифриза в нормі. Знаходимось в місті Бориспіль. Займаємось промиття систем охолодження від бруду, від залишків застарілого антифризу, від масла, від всього, що там накоплюється роками і знаходиться. Також промиваємо радіатори пічок.
Виконуємо суміжні роботи по заміні термостатів, патрубків, хомутів і так далі. Звертайтесь, якщо маєте які проблеми. Якщо вам сподобалось відео, ставимо вподобайку, підписуємося на наш канал, подалі ще багато всього цікавого. Дякую за перегляд. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Всього найкращого, до зустрічі!